Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний конкурс краси у Дніпрі. В гостях нашої студії представниця оргкомітету конкурсів краси Міс Дніпр Офішал Топ-модель Дніпр двадцять двадцять три Ганна Сущенко. Вітаю вас.
Дякую.
Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, що це за конкурс, як все проходитиме та коли?
А, Конкурс відбудеться двадцять дев'ятого липня о вісімнадцятій нуль нуль в креативному просторі «Фабрика Л». А, Це конкурс, який зібрав чотири вікових категорії. Тобто в нас є категорія «Міні-міс», це е, дівчатка віком від п'яти до дев'яти років. Також у нас є категорія тінейджери. Ми вирішили окремо відокремити цю категорію, тому що дуже часто на всеукраїнських та міжнародних конкурсах краси приїжджають дівчата в категорію міні від п'яти до п'ятнадцяти років.
Угу. Так.
Але це виглядає все дуже <laughs> по-різному, бо дівчатка у п'ять років, дівчатка у п'ятнадцять років, вони вже різняться. Тому ми вирішили цю категорію виділити. Це дівчатка з десяти до п'ятнадцяти років. Також у нас є категорія Міс Топ Модел Дніпр. Це вже дорослі дівчата від шістнадцяти-сімнадцяти років до двадцяти п'яти. І категорія місіс, тобто це вже дорослі жінки, які вже мають свою професію або свій бізнес, займаються благодійністю. Це вже категорія саме для дорослих жінок.
Тобто об'єднали всі можливі вікові категорії, так різнобарвним буде конкурс.
Так, об'єднали всі можливі. Так, ну, вирішили зробити найбільше його різноманітним, дійсно різнобарвним для всіх вікових категорій, для того, щоб всі бажаючі змогли прийняти участь і показати, проявити себе.
Чи відкритий цей, цей захід? Хто і як на нього може потрапити?
А, так, цей захід відкритий. А, можу повторити ще раз, що він відбудеться двадцять дев'ятого липня о вісімнадцятій нуль нуль в креативному просторі «Фабрика Л», тому запрошуємо всіх бажаючих відвідати, підтримати нас. До того ж, цей захід має благодійний характер, ми збираємо на пікап для З С У, тому ще раз запрошуємо всіх-всіх-всіх, всіх бажаючих.
Пані Ганно, наголосіть, будь ласка, на тому, чому важливо зараз проводити подібні заходи, конкурси, в чому його основна місія, ідея?
Ви знаєте, ми спілкувати, спілкувалися з багатьма людьми творчими, креативними, з організаторами заходів, і всі нам говорять про те, що зараз вкрай необхідно проводити такі заходи, тому що саме під час воєнних дій люди все рівно хочуть жити далі. Вже дуже багато українців повернулися назад в Україну, тому що е, так, це, це дуже трагічно, що така ситуація, так, що війна прийшла в наш дім, що багато людей виїхали в перші дні війни, але зараз вже дуже багато людей повернулися. Це статистика, це факт, я також це дивилась, і це правда. Тому організатори подій говорять про те, що люди хочуть жити далі, це нормально. Якщо люди почнуть просто сидіти в домах, нічого не робити, просто бути в своїй депресії, просто, ну, почнуть таким чином реагувати, то, мабуть, що Україна реально програє цю війну. А якщо люди будуть жити далі, рухатись, якщо будуть проходити різні заходи, якщо вони будуть якимось приємним, добрим чином, так, відволікатись від якихось дуже трагічних реалій сьогодення, то ми сто відсотків виграємо цю війну. Тому всі організатори говорять про те, що мають бути якісь заходи, потрібно їх робити. І дуже класно, що це також під, проходить під благодійним гаслом для того, щоб реально допомогти нашим хлопцям, які зараз захищають нас. Тому дякую З С У, дякую всім. Ще раз хочу всіх запросити. Приходьте, будь ласка, на конкурс, допомагайте З С У, приходьте, трошки відволічемось, подивимось на дуже гарних дівчат в дуже гарному вбранні, відмітимо з шампанським трошки. Ну, тобто якось зробимо цей світ зараз трохи кращим, трохи яскравішим.
Дійсно, натхнення треба черпати, і саме тому такі подібні заходи проходять, проходять у нас. І добре, що це організовується саме в Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, ви кажете, конкурс благодійний. Кому, з як, на що буде збиратися допомога?
Я хочу розказати маленьку предісторію. Ще в перші дні війни наш викладач з акторської майстерності і відомий ведучий Дніпра Віктор Пасько пішов служити в З С У. І саме для його роти, саме для його батальйону ми збираємо зараз на пікап, тому що в нього є, я не знаю, як це правильно називається, вона він його називає пташка, це якийсь, можливо, якась новітній, як дрон, або він може літати на території, скажімо так, і доносити розвіддані.
Так. Угу.
Для того, щоб керувати цим апаратом, потрібен пікап. Тому саме зараз ми разом з благодійними організаціями Дніпра збираємо на пікап для роти нашого Віктора. Ми дуже сподіваємося, що він також буде на конкурсі, і він також анонсує зі свого боку, все це розповість більш детально, для чого, на що, з якою ціллю, тобто, тому що він зараз знаходиться там, але ми дуже на нього чекаємо.
Ви його запрошували, так? І можна очікувати на його приїзд.
Так, так, він буде, він приїде, да, тому що ми, ми дуже на нього чекаємо.
Супер. Розкажіть, будь ласка, хто організатор самого конкурсу краси?
Організаторами конкурсу краси є модельна агенція First Models Agency і, ну, є організаційний комітет конкурсу краси.
Е, Привідкрийте завісу, які виходи там будуть представлені, що глядачі зможуть побачити.
Угу. Так, добре. Е, значить, в кожній категорії буде український вихід, але якщо в, в категорії міні, в категорії тінс ми вирішили, що він має бути таким більш яскравим, національним, тобто це вишиванки, віночки, це багато аксесуарів, це намисто, тобто це дуже такий традиційний момент, то до категорії місіс ми підійшли більш креативно. Один з, одна з дизайнерок Дніпра, вона робить саме більш casual колекції, але з елементами вишивки, з елементами різних українських тенденцій, тому для більш дорослих категорій це буде все ж таки casual одяг з елементами національного вбрання. Це виглядає дуже гарно. Ця колекція, я знаю, що була представлена вже і в Мілані, в Амстердамі, і в різних інших країнах. Стосовно інших виходів, також будуть виходи casual колекції, бо від цього ми нікуди не...
Звісно.
Так, в дівчаток, можливо, це будуть більш такі льняні вироби, літні, в дівчат якісь більш шовкові плаття, які зараз так являються трендом, в жінок більш класичні. І на останній вихід, це вихід нагородження, це будуть гарні вечірні сукні, в яких учасниці вже можуть отримати кожна свою номінацію, стрічку, корону, вже за вироком високоповажного журі, тобто кожна отримає те, на що вона заслуговує.
Скільки по часу триватиме цей захід, сам конкурс може?
А, ой, <laughs> ви знаєте, це кожного разу...
А багато вікових категорій, багато виходів.
Так. <laughs> Правда. Це кожного разу реально велика проблема, тому що ми собі думаємо, що це буде дві-три години, і потім вже, коли дивимось на годинник після заходу, це вже чотири години. Тобто, ну, будемо сподіватись, що три, <laughs> але там, знаєте, плюс-мінус, як піде.
Так. Так. Впевнені, що підготовка була кропіткою, насиченою, важкою.
Так.
Як довго тривала, з чого, коли починали і хто до цього долучався?
А, підготовка тривала дійсно дуже довго. А, Вона почалася, можливо, декілька місяців назад. Більш активна підготовка почалася десь місяць назад, і саме учасниці долучилися до неї декілька тижнів назад. А, підготовки були, це були репетиції, було реально багато репетицій, були майстер-класи з дефіле, з акторської майстерності, з майстер-клас психології, це майстер-клас по розвитку харизми. Тобто було дуже багато цікавих заходів в рамках конкурсу.
Ого.
Були примірки з дизайнерами, були репетиції саме на місці проведення, для того, щоб всі учасниці мали змогу. Також були, було дуже багато творчих моментів в плані того, що під час дефіле, дефіле учасниці матимуть змогу проявити себе, розкрити свої творчі здібності, таланти, ем, якусь нотку від себе, від, від себе так дати. Тому це дійсно була кропітка робота, і вона тривала декілька місяців.
Скільки учасниць?
Е, учасниць біля п'ятдесяти. В усіх чотирьох вікових категоріях учасниць біля п'ятдесяти.
Ого. Як їх обирали? Чи вони самі подавалися на участь, чи реєструвались десь?
Ні, як завжди, у кожного конкурсу краси є кастинг, тобто, бажаючи прийняти участь в конкурсі краси, вони подають свої заявки.
Так.
Було анонсування конкурсу в соціальних мережах, реклама, також через партнерів та спонсорів заходів. І багато учасниць подали свої заявки. Оргкомітет конкурсу опрацював всі заявки і підтвердив для участі в кожній категорії по десять-дванадцять учасниць, в залежності від, скажімо так, кількості, якості заявок, які були подані. Тому наразі в кожній категорії маємо від дванадцяти до чотирнадцяти учасниць.
Багато було заявок?
Заявок було дуже багато, якщо чесно, нам дзвонили а, дівчата і жінки, які подали заявку і говорили: вибачте, але чому ви зі мною не зв'язуєтеся, що не така гарна, я хочу прийняти участь, чому?
Так.
А в нас просто оргкомітет, це е, в, в кількості п'ять осіб, ми сиділи, ми все це поки, як це правильно сказати, е, опрацьовували, так, ми поки все це опрацювали, це було реально дуже багато часу, бо, як завжди, заявок було дуже-дуже багато, і також були учасниці, які, наприклад, приїжджали вже на живі кастинги в оргкомітет е, конкурсу, тому їх було дуже-дуже-дуже багато цього разу, це правда.
Опрацьовували це все, так. Всі учасниці місцеві Дніпропетровщини, з Дніпра, чи є такі, які з інших міст?
А, ні, є з інших міст. В нас є учасниці-переселенці з міст Краматорська, з Рубіжного, з Бахмуту. В нас є учасниці з Запоріжжя, в нас є учасниці з Дніпра та області. І зараз, ну, це набуває ще більшої актуальності, тому що якщо конкурс проводиться в Дніпрі, ну не можна ж так сказати, що тільки учасниці з Дніпра можуть приймати участь.
Так. Наше місто прийняло найбільшу кількість переселенців, так, і тому
Так. Тому в нас дуже багато учасниць з різних міст. Я вважаю, що це класно, тому що ми маємо таку різноманітність учасниць, і ми, ну, взагалі дуже раді вітати, особливо людей з тих міст, де зараз точаться активні бойові дії, дати їм якусь можливість, дати їм якусь а, реально натхнення, так я навіть не знаю, у мене навіть зараз трошки сльози на очі наворачуються, тому що хочеться реально допомогти найбільш, і з цими учасницями ми дуже часто розмовляємо, як ваші справи, як ви, що, можливо, якась потрібна допомога, можливо так, можливо, можливо так.
Надх-, надихнути їх, так, так. Так, звісно.
Тобто намагаємося зробити конкурс більш приємним, комфортним і дійсно цікавим для усіх.
Пані Ганно, хто буде в журі, як оцінюватимуть, за якими параметрами, критеріями виступи учасниць?
Так, в журі буде одна з відомих представниць шоу-бізнесу Дніпра, це Оксана Німіровська, ведуча програми «Тіп-топ». Також є Катерина Поливода, це топ-модель України двадцять двадцять три. Це дівчинка, яка виграла практично конкурс краси в, в Києві.
Так.
Також буде Світлана Колотило, це міс, Міс Дніпро двадцять двадцять один, тому що, вибачте, двадцять другий рік випав з життя кожної родини, я вважаю, тому в двадцять другому році немає конкурсу, це остання переможниця конкурсу Міс. І ви, Тетяна. <laughs>
Так, дякую дуже за запрошення. Звісно, для мене це буде почесно присутньою бути і оцінювати. Е, до речі, які критерії нам треба буде оцінювати?
А, ну, <laughs> добре, зараз розповім.
За чим обирати?
А, як в кожному конкурсі краси, не наскільки важливі зовнішні дані, тому що, знаєте, зовнішні дані – це дуже таке необ'єктивне, це дуже таке, ну, поняття, знаєте, в кожного свої критерії краси зовнішньої, зовнішньої, і а, кожен вважає красивою, хтось, наприклад, одну там знаменитість, так, хтось іншу, хтось, ну, бачить собі красивою блондинок, хтось брюнеток, хтось такі параметри, хтось такі, це не, не зовсім таке, це трошки специфічне розуміння.
Так, так. Українки красиві ще й душею, так.
Так, українки, ну, взагалі, жінки красиві душею, а українки ще більш, по-перше, вони красиві зовнішньо, ну, це правда, реально, ну, це вже весь світ нам про це говорить.
Так. Звісно, звісно.
І я також нещодавно приїхала із Франції, мені також говорили про те, що, боже, які от дівчата, жінки зараз приїжджають з України, ну це ж просто краса, не можна очей відвести, да, є з чим порівняти.
Так, є з чим порівняти, звісно.
Тому будемо також, дуже, дуже важливо, це подача, це харизма, це акторська майстерність, це наскільки учасниця себе відчуває на сцені, наскільки вона поводиться на сцені вільно, наскільки їй, їй, їй класно, наскільки вона може подати, наскільки вона може подати, наприклад, те чи інше вбрання, наскільки вона вживається в цей образ, наскільки вона може проявити себе. Це також дуже-дуже важливо, тому що якщо, наприклад, дівчина дуже гарна, але вона виходить на сцену, і я таке бачила багато разів навіть на міжнародних конкурсах краси, але вона просто загубилася, в неї перепугані очі, вона не знає, що з цим робити, то дуже часто такі дівчата, на жаль, не стають переможницями конкурсу.
Звісно.
Якщо ж виходить, можливо, не така вродлива, не така яскрава, але дуже харизматична і дуже впевнена в собі учасниця, дуже часто я бачу, що вона реально стає переможницею. Тому критеріїв дуже багато.
Звісно, буде важко, впевнена, буде важко оцінювати.
Буде ва-, буде дуже важко. Дуже-дуже сильні состави, дуже, це я вам говорю зараз, вже щоб ви були готові, Тетяно.
Так.
Состави дуже сильні, учасниці всі дуже гарні, дуже яскраві, кожна по-своєму. І починаючи від маленьких дівчаток, яким п'ять років, які виходять так, поцілуйчик журі. Це дуже-дуже, це, це класно, це просто супер.
Боже, які харизматичні, клас.
До дорослих жінок, які дійсно дуже різні, але дуже красиві, статні. Ну, я не знаю, я вам не заздрю реально, в журі сидіти, я вам не заздрю.
Добре, готуємось, дякую.
<laughs> Готуйтесь.
Пані Ганно, що після конкурсу? Коли буде обрана вже переможниця, яка її подальша доля? Чи, можливо, там кілька буде переможниць?
Так, оскільки ми є офіційними представниками конкурсу краси Міні-Міс Україна в Дніпрі, Міс Україна і Місіс Україна, то логічно, щоб <laughs> наші переможниці отримали запрошення саме на ці конкурси краси.
Так.
Але також в нас є декілька ексклюзивів. Цього року маємо запрошення одразу на Міні-Міс Всесвіт, Міні-Міс Ворлд, який пройде в Дубаї вже в, здається, восени цього року.
Вау!
І також маємо ще одне ексклюзивне запрошення – це запрошення на Місіс World, який пройде, також треба дізнаватися в оргкомітету, але це ексклюзивне запрошення, і ми їх маємо.
Клас. Участь, впевнена, буде феєричною і захоплюючою, так.
Так, будемо сподіватися. Я дуже на це сподіваюся, ми дуже довго готувалися.
Чи не плануєте ви часом такий же чоловічий конкурс?
Ви знаєте, якщо чесно, було вже дуже багато запросів, запитів на цю тему, але, ну, якщо чесно, зараз я вважаю, що це не на часі, тому що справжні чоловіки України, вони зараз, я вважаю, знаходяться в Зе Се У або волонтерять, донатять на Зе Се У, допомагають, тому зараз точно не плануємо.
Так.
Але я думаю, після того, як ми відсвяткуємо перемогу, маємо надію, що ми задумаємось над цим питанням. Тому що, якщо чесно, знаєте, раніше теж ж не було конкурсів для дорослих жінок ні в багатьох країнах, ні в Україні, ні в Дніпрі, це точно.
Так.
Але останнім часом пішла така тенденція, що вже дуже зараз багато возрастних моделей, дуже багато в усьому світі і конкурсів краси для дорослих жінок, тому ми перші, хто підхопив цю тенденцію, зробили конкурс для дорослих жінок. Тому, ви знаєте, все можливо, все можливо.
Бажаємо успіхів вам в цьому, так, дякую.
<laughs> Життя триває, життя триває.
Пані Ганно, дякую за те, що анонсували. Давайте ще раз скажемо, коли йде, щоб гості, люди приходили, відвідувачі знали.
Так, шановні друзі, запрошую всіх на конкурс краси Топ Модел Дніпро двадцять двадцять три, який відбудеться двадцять дев'ятого липня о вісімнадцятій нуль нуль в креативному просторі «Фабрика Л».
Дякую вам. І дякую від імені телеканалу «Відкритий» за запрошення, за можливість долучитись та оцінювати цих учасниць. Дякую вам.
Вам також дуже дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний конкурс краси у Дніпрі. В гостях нашої студії була представниця оргкомітету конкурсів краси «Міс Дніпр Офіціал» та Топ-модел Дніпр двадцять двадцять три Ганна Сущенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».